Уявіть собі Запорозьку Січ 17 століття. Степи, козацькі табори, сурми закликають у похід, а перед нашими очима постає воїн у традиційному вбранні. І перш ніж ми заглибимось у цю захопливу історію, підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб не пропустити нові відкриття про минуле України. Козацький одяг був не просто елементом побуту чи краси. Він відображав цілу культуру, військову традицію і навіть соціальний статус. Козаки були не лише воїнами, а й людьми, які цінували практичність, символіку і гордість за своє походження. Тому кожна річ у їхньому гардеробі мала значення. Почнемо з шароварів, найвідомішого елемента козацького одягу. Це широкі вільні штани, які дозволяли легко рухатися у бою і були зручними під час тривалих походів. Їх виготовляли з різних тканин, від грубшого домотканого полотна до дорогих матерій, привезених із Туреччини чи Персії. Шаровари були настільки об'ємними, що їхній обсяг міг сягати до 5-6 метрів тканини. Відомо, що вже у 15-16 століттях вони стали своєрідним символом козака, а згодом і всього українського воїнства. Не менш важливим елементом був жупан – довгий верхній одяг, схожий на плащ або довгий піджак. Жупани шили з сукна, оксамиту чи шовку. У заможних козаків вони мали вишукані оздоби, а бідніші користувалися простішими, але так само функціональними. Цей одяг надійно захищав від холоду і додавав урочистості козацькому вигляду. Саме жупан часто прикрашали орнаментами, які мали символічне значення, підкреслювали гідність і приналежність до козацької громади. Особливе місце займав кушак – широкий пояс, яким підперізували жупан чи свиту. Кушак був не лише естетичною деталею, а й практичним елементом. У нього затикали шаблю, пістолі чи ніж. Також у кушак часто ховали гроші, тютюн або інші дрібниці. Він виконував роль своєрідного поясного сейфу. Кольори кушаків теж мали значення. Червоні чи багряні носили старші за рангом козаки, а сині чи зелені – молодші. Серед верхнього одягу особливе місце займала свита. Вона була незамінною в холодну пору року. Свиту виготовляли з вовни, іноді з підкладкою з овчини. У 16-17 століттях цей одяг був поширений серед усіх верств населення України, але козаки надавали йому свого особливого вигляду, прикрашали, робили розрізи для зручності у бою, іноді навіть посилювали додатковою тканиною на плечах, щоб витримати удари. А що ж на голові? Козацька шапка з хутра була не тільки прикрасою, а й символом статусу. Шапки виготовляли з овечого, лисього чи навіть бобрового хутра. Вони були високими, конусоподібними, часто з кольоровим верхом – червоним, синім чи зеленим.
Цікаво, що шапка могла вказувати на становище козака. Отамани та старшина носили більш розкішні головні убрання, тоді як прості козаки мали скромніші варіанти. Зачіска теж була важливою частиною образу. Оселедець, довге пасмо волосся на голеній голові, став одним із головних символів козацтва. Разом з вусами він створював той самий упізнаваний образ, який сьогодні асоціюється з українським воїном. Іноземні мандрівники, які відвідували Україну в 17-18 століттях, завжди описували козаків саме так – у вільних шароварах, у довгому жупані, з шаблею при боці і гордою зачіскою оселедцем. Козацьке вбрання було не лише буденним, воно мало і урочисті святкові варіанти. На військових радах або під час прийому іноземних послів козаки вдягалися в найкращий одяг – оксамитові жупани, шапки з дорогого хутра, кушаки з вишитими візерунками. Така пишність була не випадковою. Вона демонструвала силу і заможність усього козацького війська. Не можна не згадати і про зброю, яка була невід'ємною частиною козацького образу. Шабля завжди носилася при боці, часто оздоблена сріблом чи різьбленням. Порохниці, пістолі, рушниці – все це теж доповнювало одяг, адже козаки були воїнами, готові до бою будь-якої миті. Іноземні джерела зберегли безліч описів козацького вигляду. Польські хроністи 16-17 століть згадували, що козаки виділялися серед інших військ своїм екзотичним і навіть диким стилем. Турецькі подорожні писали, що шаровари козаків нагадували одяг яничарів, але були ще ширшими. А європейські дипломати зазначали, одяг робив козаків упізнаваними і відрізняв їх від інших військових формувань Східної Європи. Козацька мода мала й певний вплив на сусідні народи. Відомо, що шаровари згодом поширились і на поляків, і угорців, а жупан навіть увійшов у польську шляхетську моду 17 століття. Тобто козацький стиль не лише зберігав українську ідентичність, а й впливав на регіональну культуру. Одяг козаків змінювався з часом. У XVIII столітті, після реформ Петра І і поступової ліквідації Запорозької Січі, на козацькі землі почав проникати більш то європейський стиль. Проте навіть тоді шаровари, кушак і оселедець ставали символами, які важко було стерти з народної пам'яті. Сьогодні козацький одяг став одним із символів української культури. Його відтворюють в музеях, на фестивалях, у фільмах. Він нагадує нам ті часи, коли одяг був не лише засобом виживання, а й знаком гідності, свободи і військової доблесті. Тож, коли ви бачите козака в шароварах, жупані із оселедцем, пам'ятайте, це не просто образ, а справжній код нашої історії. Друзі, якщо вам було цікаво дізнатися більше про козацький одяг і його символіку, підтримайте канал лайком і підпискою. Попереду ще більше захопливих історій з минулого України.